У житті військової частини дванадцять сорок один внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України відбулася урочиста подія. В перший день зими сто десять майбутніх вояків присягли на вірність України.
Я, Штундер Олександр Михайлович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути вірним і відданим. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити український народ.
Поклали на себе почесний обов'язок захищати незалежність держави. За словами командира частини Петра Шуляка, до Івано-Франківська хлопці прибули з різних регіонів держави – Дніпропетровської області, Київської, Волинської, Чернівецької, Тернопільської та Одеської. І вже через два тижні вони увіллються в колектив.
Буквально через деякий час почнуть нести бойову службу з охорони громадського порядку, а також службу з конвоювання підсудних та засуджених в містах міста Івано-Франківськ та Чернівці.